Всім добрий вечір! Сьогодні хочу показати порожні баночки за листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Назбиралась в мене повна коробка порожніх баночок і упаковочок. Зараз все розглянемо. Спочатку вам покажу те, що не вмістилось в цю коробку. Це щоденні прокладки Kotex. Їх в упаковці було сорок шість штук. Вони мені подобаються. Купую їх постійно, рекомендую. Так, відкриваємо коробочку. Закінчився рефіл рідкого крем-мила Fresh Juice чотириста шістдесят мілілітрів. Ми його купуємо з різними ароматами. Аромати такі легкі, ненав'язливі, текстура густа. Рекомендую. Також закінчились ватні диски iPack, вісімдесят штук їх тут було. Такі середньої якості диски. Більше повторювати не буду, не дуже вони мені сподобались. Також закінчились натуральні гігієнічні прокладки з аніоновим чіпом Денні від компанії Feel Fine. Перше, що не сподобалось, це упаковка, з неї дуже важко дістати прокладку. І ще, що не сподобалось, те, що вони дуже великого розміру. Вони йдуть, як по мені, так як нічні. Не денні, а нічні. Можливо, комусь такі прокладки подобаються такого розміру. Для мене це дуже великі вони. Тому купувати більше не буду. А так прокладки непогані. Також закінчилась міцелярна вода від компанії Garnier. Тут чотириста мілілітрів. Мені її вистачило надовго, з березня по листопад. Я вважаю, що це дуже-дуже добре, так як я майже щодня її використовую, цю міцелярну воду. Гарно очищує обличчя, знімає добрий макіяж. Не знаю щодо водостійкої косметики, але, звичайно, косметику змиває добре. Рекомендую. Так, ага. Закінчився кальцій Д три Нікомед з апельсиновим смаком, таблетки жувальні. Купуємо їх постійно в різних тарах, і по двадцять, і по п'ятдесят, і по сто таблеток. Не знаю, результату не бачу, наче непогані. Так, наче все, те, що не з Oriflame. Поїхали Oriflame. Закінчився ось такий лак. Стійкий глянцевий лак для нігтів The One, квітуча конюшина, код чотириста вісімнадцять сімдесят три. Класний лак. Дуже сподобався мені цей відтінок. Він такий і для ніг, і для рук, на всі випадки життя. Дуже такий, ну, приємний такий відтінок, легкий, такий неяскравий. Якщо ще до наступного року він буде в каталогах, то обов'язково повторю. Рекомендую.
Також закінчилось живильне крем-масло для тіла Swedish Spa, код триста сорок двадцять п'ять. Тут його двісті мілілітрів було. Також його відкрила в травні місяці, закінчилось, фокус не фокусується, закінчилось в листопаді, влітку я, правда, ним не користувалася, так, в холодну пору року постійно. Гарна текстура така, нерідка, густенька така, як масло. Приємний легкий аромат, рекомендую. Так, закінчилась моя улюблена туш для вій з ефектом віялового об'єму Uncolor у синьому відтіночку, код чотириста вісім сорок два. Обов'язково її повторю. Я люблю нею користуватись влітку, коли сонечко світить, тоді видно синю туш на віях. А взимку буду користуватися якоюсь чорною. Рекомендую, обов'язково повторю. Так, закінчився пробник підтягувального крему для повік Royal Velvet, код сорок сім двісті двадцять три. Гарний кремчик, така легка текстура, ніяких ні алергій, ні нічого він не викликав, в очі не заходить. Ефекту від нього я не побачила, так як його дуже-дуже мало. Тому добре, що ніяких алергій не викликав, це вже плюс. Так, далі. Закінчився клітинний крем молодості Diamond Cellular, код сто тридцять шість п'ятдесят дев'ять. Ось така баночка була. Також користувалась ним в холодну пору року, хоча він і відкритий у лютому ще місяці, але влітку я ним не користувалась, тому його так надовго вистачило. Крем мені не сподобався. Так само, як і нічний крем Diamond Cellular, Cellular, вибачаюсь. Не знаю, ефекту я ніякого не бачу, платити такі гроші за звичайний крем не бачу сенсу. І ще мені що не сподобалось, в ньому є оця пудра, не пам'ятаю, яка вона там <laughs> пудра, якась дуже корисна. А, вона мені заважала. От, обличчя блищить після неї, і коли наносиш крем, то вона відчувається на обличчі. Мені це не сподобалось, тому повторювати не буду. Спробувала. Можливо, комусь вона подобається, ця лінієчка. Мені ні. Також закінчився мультиактивний бальзам для губ з ес пе еф п'ятнадцять The One, код тридцять вісім вісімсот вісімдесят чотири у відтінку кораловому.
Ось так. Там можна ще ним користуватись, можна, але не хочу. Відтінок жахливий, просто його ледве використала. Не хочу ні обрізати його, нічого. Просто викидаю. Також закінчилась суперстійка матова помада The One Color Unlimited Ultra Fix у відтінку Орхідея, код чотириста вісімнадцять нуль один. Я її відкрила ще в січні двадцять четвертого року, але так як відтінок такий дуже-дуже яскравий, камера, на жаль, не передає цю яскравість, то я його залишила на літо. Він такий більш пляжний відтінок, скажімо так, дуже яскравий, рожевий, барбішний чи ляльковий, не знаю, як правильно сказати. Але навіть влітку він був дуже-дуже яскравий. На роботу він не йде, так тільки кудись я ніде не була влітку. Також використала з відтінком, я прогадала якось. А так помада класна, вона мені дуже подобається, це моя одна з найулюбленіших помад, тому рекомендую. Саме головне, щоб вгадати з відтінком. Так, що в мене тут залишилось? Комплекс мультивітаміни і мінерали для жінок, комплекс омега три і комплекс астаксантин і екстракт чорниці. Код омеги тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят шість, код мультивітамін тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят дев'ять і астаксантин тридцять вісім п'ятсот п'ятдесят сім. Класні вітаміни, купую і так окремо, і Wellness Pack купую постійно, вони мені подобаються, тому рекомендую. Ось такі в мене були порожні баночки за листопад. Бажаю вам гарного вечора. До побачення!